Ви тільки погляньте на це шикарне коріння. Такого коріння ви ніде не знайдете. Навіть якщо просто так будете вирощувати його на городі з насіння, дивіться, касетна розсада супер, просто бомба. Ви садите його в ґрунт і коріннячко розправляється, отакого чик. Дивіться, це декоративна капуста. Її потрібно садити поглибше, це високоросла, десь аж отакого по головочку, аж отак. Садите її, і оце все попускає коріннячко, і воно вам буде рости прекрасно і радувати вас. Бажаєте замовити по двадцять гривень штука. Шикарна просто розсада. Хто бажає, ще є невелика кількість наявності, і біла, і фіолетова, і низькоросла. Поспішіть, а також є Сантоліно по сорок п'ять гривень. Ну, там перовські і тому подобне. А ви й досі не продаєте свої рослиночки? А ну розкажіть мені, хто продає рослиночки, хто соромиться? Соромитеся? Дивіться мої відосики, і ваш сором бистренько кудись пропаде. Бажаю вам усім успіху, натхнення і всього найкращого. А я зараз <clears throat> сортую, трошки звільняю касети, щоб було в мене більше пустих касет. <clears throat> І от такі діла. Ось так. <laughs> У мене світ появився.
Свет.